Татарський соус, він же ж вообще такий меленький-меленький. І тартар той, що меленький. Я имею в виду, що частички там в соусі дуже не відчуваються практично. Так, отак. Оце добре вже. Все. Соус готовий. Ми робимо тартар, соус до картоплі. Зараз мелко поріжемо огірочки кислі. Меленько, треба меленько. Меленьким кубиком. Або на тертушку. Ну, я хочу, щоб були кусочки. Чувствувався трошечки огірочок. Так. Ріжемо багатенько. Ці всі огірочки якраз поріжемо і все. Сезон у мене в холодильнику відкритих огірків вже нема. Все. Будемо чекати новий урожай. Огірочки ми нарізали меленько. Зараз додамо цибульку, що там, петрушку, укропчик, що знайдемо. Сметанку і будемо робити соус. Так, цибулька у нас є. Добавимо меленько цибульку. Кропу у нас немає. Сюди б гарно був кроп чи кріп. Є трошки петрушки, трошки цибульки. Я думаю, це буде все добре. Так, наріжемо цибульку меленько. Трошки знайшла петрушечки. Зараз ми її якось покромсаємо меленько, добавимо. Добавляємо цю петрушечку сюди. Так, зараз чесничку видавимо. Шкода, що немає зеленого чесничку молодого. Ну, добавимо такий. Так, три зубчика чесничка почистила я. Більше, я думаю, не треба. Так, все, зараз. Отак. Додаємо спеції. Трошки грамулечку посолимо, все-таки огірки ж солюні. Трошки поперчимо.
Так, чуть-чуть. Що там ще в нас є? Трошки додамо горчички, пів чайної ложечки. Я думаю, достаточно. Ну, отак, чуть-чуть більше, ніж пів чайна ложечка. Так, і зараз будемо додавати сметану. Так, лимонний сік, мабуть, ще. Бризнуло всі в різні сторони. Отак. Десь, може, ложечку. Тепер сметанка наша 20% жирненька сметанка. Так, дві добрих ложки і третю ще. Так, зараз перемішаю і подивлюся, чи достатньо, чи ще додати. Ой, огірки розліталися. Ну і ще, зараз ще добавлю ложечку. Так, ложечку ще добрячу таку. О, оце, мабуть, достатньо. Можна ще ж додати майонез, сметану і майонез. Ну, так як я гарчичку кинула, і сметана з гарчицею дає той же самий вкус майонеза, тільки більш дієтичний. Наш соус тартар готовий.